Скільки буде 17,4 мінус 12,2? Спробуємо порахувати у стовпчик. Тож, 17,4 мінус 12,2. Як ви бачите, цей метод про зручність, адже ми маємо ліворуч цілі числа, тож нам буде зручно віднімати цілі числа від цілих, а праворуч ми маємо дроби, тож буде зручно віднімати дроби від дробів. Але для початку нам потрібно звести наші дроби до спільного знаменника. Знайдемо найменше спільне кратне. Візьмемо більше число 9 і будемо множити доти, поки не отримаємо число кратне 3. Але самі уважні знають, що 9 кратне 3. Тож будемо зводити до 9. Перепишемо наші числа. Маємо 17,4, залишаємо їх такими самими, мінус 12 цілих також залишаємо, 2 третіх переводимо. Маємо отримати 9 у знаменнику. Тож множимо весь дріб на 3 і отримуємо 6 дев'ятих. Можемо віднімати. Почнімо з дробів. Ми знаємо, точніше ми бачимо тут, що ми маємо дріб менший за той, який ми будемо віднімати. Тож нам потрібно запозичити одиничку у цілого числа. І тут буде 16. Переведемо наші дроби. Ми маємо 1,4. І нам потрібно утворити з цього мішаного числа дріб. Тож маємо 9 дев'ятих плюс 4 дев'ятих. Таким чином ми отримуємо 13 дев'ятих. Тож замість 4 дев'ятих ми маємо 13 дев'ятих. Можемо віднімати. 13 дев'ятих мінус 6 дев'ятих дорівнює 7 дев'ятим. Віднімаємо цілі числа. Ми маємо тут 16, не 17, ми запозичили одиничку. Тож віднімаємо 16 цілих мінус 12 цілих дорівнює 4. Тож у відповіді ми отримуємо 4,7.